Хотів отримати 40 тисяч гривень. В Івано-Франківську чоловік вимагав гроші у знайомої за мовчанку про її приватне життя. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Івано-франківець погрожував знайомій розмістити її фото на інтимних сайтах у мережі інтернет.
36-річний мешканець Івано-Франківська здійснював психологічний тиск на знайому жінку. Він вимагав у 37-річної потерпілої сплатити йому 40 тисяч гривень за нерозголошення вигаданої ним інформації про приватне життя жінки, яка могла дискредитувати її в суспільстві.
Жінка перерахувала частину коштів шантажисту.
У помешканні вимагача правоохоронці провели обшук, де вилучили речові докази. Йдеться про банківські карти та мобільний телефон, де було виявлено листування з погрозами. Спецпризначенці затримали фігуранта на одній із вулиць обласного центру. Його затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За наявності достатніх доказів під процесуальним керівництвом Івано-Франківської обласної прокуратури затриманому повідомлено про підозру. Його дію кваліфікують за частиною 4 статті 189 «Вимагання» Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере затриманому запобіжний захід.
За такі дії затриманому може загрожувати від 7 до 12 років позбавлення волі.